Ми в середній сегмент. Ну тут такі ось. Citroen C три, дві тисячі чотирнадцятий рік, двадцять п'ять тисяч злотих. Пробіг сто вісім тисяч, до речі. Ну, на сто вісім він не виглядає, звісно. Вроді так і ціла, але не знаю, мені не подобається. Кому як. Renault Grand Scenic, дві тисячі тринадцятий рік, тридцять шість тисяч. один і п'ять D C I, сто дев'ять тисяч пробігу. Фари були, походу, в воді, дивіться, яка всередині аж ця. Е, цвіль поц-, поцвіли. Так, ну тут такі якісь бусики, почти тут більш цікавіші моє. Шкода Rapid, дві тисячі тринадцятий рік, двадцять сім тисяч. Ой, двадцять шість з половиною. Е, один і два Т С І, турбірований. сто сорок сім тисяч пробіг. Дивіться, яка червоненька. Ну, не знаю. Я б уже авто Passat, наверное, взяв би, ніж цю Шкоду. До речі, це по такій ціні, як Шкода Октавія продається за дев'ятнадцятий рік, ні?
Ну.
Тут теж по кузову вона не як ті. Бачите, ржавчина пішла. Ту полірнуть треба хорошо, і була б машинка. Hyundai ай тридцять, дві тисячі тринадцятий рік, тридцять одна тисяча. Але лінзовані фари, це нова, це БУ. Переганяють середній сегмент уже. <laughs> Ну, краска, звісно, класна. Ну, ціленька. ай тридцять. Мені Hyundai нравляться. ай тридцять, ай сорок.
Ну, второй.
Вони по салоні, е, як світяться, все класно так. Чотенько. Але не в такому виді.
Цвет?
Да, цвіт і в седані, або універсалі, ну не в такому хетчбекі вже.
По городу самое то.
Ні, ну по городу, да.
А, сейчас я лучше.
Альфа, Альфа Ромео приїхала, дивіться, яка. Дивіться, як вона моргає. О, аварієчка. Та проїжджай вже. Щось він. О, ще й кондиціонер працює на Mitsubishi. Вообще красота. Ще й дворники роблять, <laughs> вообще. Нова машина. Так. Opel Astra вісімнадцять, бензин один і шість, тридцять вісім. О, Audi. Дивись. Спан, Аудюха, один і шість дизель, дві тисячі десятий рік, двадцять три тисячі. Дивіться, які фари. А третя, до речі. Пробіг двісті тридцять шість тисяч.
Типа в універсалі, але вона коротенька така, хетчбек, я б сказав. Ну, п'ятиступочка.
Б третий кузов.
По салону така собі вона, звісно. Ну, по городу, в принципі, вона нормальна. Трошки запотівші задні фари, навіть не запотівші, замутнені якісь такі. На її пробіг. А, бачите, тут є удар. Ну, це пластик. Закрасили його. Ну, ціна двадцять дві двадцять три тисячі. Ох, це все стоїть. Так, погнали далі. Воно, жовта ціна. Фордик. Дівчата, дивіться. Це трошки такий собі. Ford Fiesta, дванадцятий рік, двадцять тисяч. Е, бензин один двадцять п'ять. <laughs> А пробіг у нас сто тридцять одна тисяча. Ну, такий. Ну, стан такий собі.
Не знаю, кому такой цвет нравится.
Не знаю, ну я ж кажу, цвет, конечно, вообще. Але зазор де який. Це вообще, такі в них і є? Ну, напишіть в коментарі, такі в них і є зазори оце? Таке щось, якщо чесно. Такий собі.
Ну, трошки больше, по-моему.
Да-да-да. Ось, о, дивіться, Volkswagen.
А?
Овса Up, сімнадцятий рік, двадцять шість тисяч. Оце по городу точно один і нуль бензина. Пробіг сто одинадцять тисяч. Подивіться, який він. Ну, з виду він новенький. І маленький, дивіться, двохдверна вона. Ще й третій, ще й друге сет. Ще є місце тут для ліліпутів якихось. <laughs> Так. Що це тут таке? Шкода. Шкода Фабія. Це ще одна шкода. сорок тисяч, шістнадцятий рік. Бензин один і два. сто сімдесят тисяч пробіг. Ось така маємо шкоду. Ну, не знаю, ну, мені не сильно щось подобається. Ось ось шкода Октавія. Це вже другий вид. двадцять перший рік. Ну, тут і ціна, але дивись. двадцять перший, а там був дев'ятнадцятий. І ціна була тридцять. Ні, навіть не було тридцять, двадцять дев'ять, да, там ще двадцять вісім. А тут двадцять перший і сімдесят три тисячі. два і нуль.
Комплектация может такого.
Дивіться, які колеса. Ні, ну стан, звісно, да, там більш поцарапана була. Більш поцеця.
Нет.
А, звісно, подивіться, який тут салончик.
Ручник.
Електроручник, коробка передач, дивіться, автомат.
А руль?
А, пише Д С Г, типа. І все. Ну, конечно, да, комплектація старт-стоп.
Руль чуть затертый.
А?
Внизу руль чуть затертый.
Да. Старт-стоп. Не, ну по виду така, але.
Кто-то, кто-то любил вот так руль держать внизу.
Да, ну я теж так буває їздю.
Що тут у нас по пробігу сто п'ятдесят сім тисяч. Ну, так. Це ще одна Октавія. дев'ятнадцятий рік.
Ну, неплохо смотрит.
п'ятдесят один. Да, непогано виглядає, дивіться, здалеку. Шкода Октавія дев'ятнадцятий рік. Ось така.
Тоже экипаж смотрится.
Що тут у нас? Дизель один і шість, пробіг сто шістдесят три тисячі, сто п'ятдесят дві тисячі злотих. В седані. Колеса натерті, аж блистять. Ну, по них не видно царапин, може полірувались, трошки є так. По салону теж комплектація така непогана, Д С Г стоїть. Руль не затертий. Е, що у нас там по сідушці? По сідушці вроді ціленька, але обична. Не кожана. Ну, з виду непогано.
Парктроники есть. Камеры нет.
На задні партроніки є. Так. Угу.
Это лифтбэк.
Спереді теж є партроніки, до речі. О, Toyota Avensis, дві тисячі чотирнадцятий рік. Дизель два і нуль. Ціна тридцять шість тисяч злотих. Лінзовані фари. В седані.
Дизель, пять передач.
Да, два і нуль. Шестиступка. До речі, салон такий нічого. І руль такий не стертий. Така якась вона висока якась. Але вона стоїть тут ковпаки, а диски ржаві всі. Ну, якщо точно пробити. Так, що ми тут ще маємо? Давай пройдемо по цінам зараз, подивимося машину. Не будемо так обдивлятися. Kia Cerato. Kia, Kia Ceed, Ceed. дванадцятий рік, тридцять три тисячі. один і чотири. Бензин, напевно. Лінзовані фари. Шкода Rapid, чотирнадцятий рік, двадцять шість тисяч. один і два це дає бензин. Т С I бензин. Пробіг сто сімдесят дев'ять тисяч. Ось така шкода. Toyota Corolla, сімнадцятий рік, бензин один і шість. п'ятдесят сім тисяч. Е, пробіг у нас дев'яносто вісім тисяч. Пробіг обкатку пройшла. Opel Astra, дев'ятнадцятий рік, один і два турбо. <laughs> сорок дві тисячі. Фари помутньоні, дев'ятнадцятий рік. Я б їй сказав більше. А пробіг п'ятдесят шість тисяч. Ну, я б їй дав би не п'ятдесят шість, а сто п'ятдесят шість. А ви пишіть в коментарі, скільки ви б їй дали. Kia Ceed, вісімнадцятий рік, дизель, тридцять п'ять тисяч. один і чотири. Ось такі.
Так, Шкода Суперб. Суперб. Супер Б. шістнадцятий рік. шістдесят сім тисяч. Бензин два нуль. сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг. Ну це вже сегмент. Бізнес-клас, ні? Кожаний білий салон. Д С Г. Мультимедіа. Ford Focus. Кстати, бачив, тут Фордів мало. Там пару штук було тільки.
Ну.
Ford Focus, дев'ятнадцятий рік.
От и
Бензин один і нуль. <laughs> Зато сто двадцять п'ять е, цей. Як це?
тридцать пять тысяч пробег.
Скільки?
тридцать пять.
тридцять п'ять тисяч?
Ну, что нам ездил?
Нова машина, тридцять п'ять тисяч пробігу. п'ятдесят шість тисяч. Дивіться, які. Але я не знаю, я б і більше дав. Даже парктроніки передні, але вона така по номеру даже глянь. Шкода Скала, двадцять другий рік, п'ятдесят три тисячі. Volkswagen Passat, сімнадцятий рік, сорок дев'ять тисяч. Дизель два нуль. сто сімдесят дві тисячі пробіг. Ну нічого, такий. От сравнять цю Шкоду і цю Volkswagen, то я Passat, наверное, взяв.
Он же мультируль затертый.
Ну, то, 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 то пробіг брехня. Там по віду видно. Тут нема ціни. Шкода Rapid, тринадцятий рік, двадцять дві тисячі. Опа. А, бензин один і два. Пробіг двісті двадцять п'ять тисяч.
А что он Никита средний бюджет.
Це бюджет, да.
Бюджет, бюджет уже.
Це седанчик. Шестиступочка стоїть. О, руль затертий. Але ціна в седані. В принципі. На копаках, правда. Така вона з виду нічого так. От іменно так.
Там, там.
Потерта, да, є. На. Але вона ще не ржава, нема ржавчини. Звісно, може перекрашена, але дивіться, ну з виду, я вам скажу. Ні, ось є тут трошки полізла краска, причухрана.
Я уже бачу интересный вариант.
Не інтересно?
Там дальше интересно будет.
А, Корола. Toyota Corolla. двадцять перший рік. шістдесят вісім тисяч.
Так, нам отойти, наверное.
Чи шістдесят дев'ять. <clears throat> Ще не приїжджає. А він на телефоні. А тут нічого такого нема. О, Dacia Stepway, колись моя мечта була. шістнадцятий рік, бензин нуль дев'ять, <laughs> двадцять шість з половиною. Пробіг сто дев'ятнадцять тисяч. Да. Бампер, дивіться. Десь була стукнута. Бампер взагалі не в зазорі стоїть. Але по, так по кузову вроді ціла. Мультимедіа ще якась стоїть. П'ятиступочка.
Ну, трошки, трошки десь, десь влізли.
Жизнь пожила машина.
Ну, партроніки навіть є.
Или резинка.
Kia Ceed, двадцять перший рік, сімдесят п'ять тисяч.
Я
Бензин один і п'ять. Ну, такий цвіт такий, кстати, незвичайний, сорок п'ять тисяч пробігу. Такі м, ледовські фари, але вона така незвичайна, я скажу.
CarPlay шесть, шесть передач.
Я б взяв би собі таку. Шестиступка. Дивіться. Така з виду взагалі. Вона така прикольна.
Очень так неплохо.
Ні, з виду взагалі така, мені подобається аж. Дивіться, який у нас CarPlay стоїть. Салончик. Нормально так. До речі, мені таке ще понравилося. Я б не, ніколи не думав, що мені такий цвіт подобається, але так якось вона виглядає. Має свій стиль.
Такое.
<clears throat> О. Opel Insignia, сімнадцятий рік, шістдесят дві тисячі.
Фигня.
Бензин один і п'ять. Пробіг вісімдесят дев'ять тисяч. Я, ну я не знаю, що з цієї машини роблять. Тут пробіг вісімдесят,
Да какие восемьдесят, там нема восемьдесят восемь, точнее,
вісімдесят вісім пише, а подивіться, яка вона затерта. Чи тряпка її мили. Дивіться, як ну, тупо затерта, я не знаю, а її треба полірувати.
я на заправке мыли это.
Дивіться, які, які дверки. Це жесть.
А, глянь, глянь сюда.
Це поцарапане. Це все поцарапане.
Где? Где?
Ось, що, дивіться, як поцарапане. Типа її мили. Руль, а руль, подивіться, вісімдесят вісім тисяч. А тут двісті вісімдесят вісім, я повірю. Зато коробка механіка.
Ты что?
<laughs> Чи це автомат.
Автомат. Ком- комбинированный.
вісімдесят вісім. А ну пишіть в коментарях, ви дали б тут, що тут вісімдесят вісім тисяч пробігу? <laughs> Так, що це в нас? Volkswagen Passat. Але, ну, ржавчини немає, але стану... Не, ні, звісно, її помить, вона геть в болоті така, лучше, звісно, буде, але не сильно.
Турбо. Тут фара ще запотевшая.
Да?
О.
Ну, дивіться, фара запотіла, вісімдесят вісім тисяч пробіг. Ну,
А диски, гля... а глянь, які диски, що з ними?
де?
Ржавчина, що это за...
Ні, то з цього, то з колодок таке сипеться.
Колода посыпался пока.
Да, то херня то. Головне, що вони побиті, поди на цей стан машини. З виду вона нічого, її помить, полірнуть. І продавати за таку, таку суму. Ну, це вони зараз продають, ну, звісно, це дорого.
Видно, как водитель ездил, диски такие.
Ну, бам-бам, бордюри. Passat, сімнадцятий рік, сімдесят вісім тисяч. два і нуль дизель. Пробіг сто п'ятдесят сім тисяч.
Битурбо?
Бітурбо, дивіться. Ну, з виду має, але теж вони якісь грязні, вони, походу, тут стоять дуже давно.
Д С Г электроручник.
Да, Д С Г. чотири на чотири, до речі, пише воно. Це повний привід. Ти що понімав? Оце да.
Я б такий взяв би повний привід. Opel Astra, дев'ятнадцятий рік. тридцять шість з половиною. Щось дешево. Дизель. сто двадцять п'ять тисяч пробіг. Сіпано сюди Astra.
Passat прикольный.
Ні, Passat прикольний, він ще й повноприводний, чуєш?
Аст.
дев'ятнадцятий рік.
сто двадцать пять тысяч.
Правда, ковпаки, дисків немає.
один и шесть дизель.
Ну, шестиступка, механіка, коробка. З виду така нічого.
Ну, с- Внешне смотрится неплохо.
Але ціна ще й не космос. Партроніки. тридцять шість тисяч за дев'ятнадцятий рік.
Ребята.
Партроніки взаді. А ні, є партроніки.
Е,
Ну, по бюджету це ще більш така по, по году бюджету нормально. Ну, звісно, ковпаки. Але з виду, подивіться, яка вона непогано дивиться. Ладно, погнали далі. Opel Astra опять, дев'ятнадцятий рік, тридцять чотири тисячі, а тут тридцять шість, ще дешевше. А тут пробіг у нас сто п'ятдесят два, один і шість C D I.
сто двадцать пять. один и шесть C D I. То же самое. Все десять цены.
То же саме.
То же самое.
Фари диві-, адапти-, адаптивні йдуть і універсал. Так, що тут у нас по цьому? Тут непонятно. Вони геть з виду геть однакові. Вони году однакові. <clears throat>
Так такие, они такие.
Да, ковпаки, дивіться, походу до якоїсь фірми викупили. Але тут, бачите, гепнули дверки. Краска злізла до цього. Не, не критично, але треба підкрасити. Тут теж такі трошки є скольчики. Ну, на цю суму, в принципі, можна з такими скольчиками. Руль не, не трошки підтертий, але не сильно. Шестиступка стоїть. Мультимедіа. Екранчик. Ну, такий універсальчик, я вам скажу. В принципі, колеса, дивіться, чотири штуки. Е, але не знаю, чи резина, чи тільки чи з дисками. Може, ще з дисками. Дивіться, яка. За таку суму можна брати. Следующий у нас кандидат. <laughs> Kia Optima. Знаєте, такі раніше сигарети були Optima. вісімнадцятий рік, п'ятдесят тисяч. Е, сто вісімдесят п'ять тисяч пробіг. Ну да, вона теж таки має вид. Спереді, дивіться, які.
Неплохо смотрится.
Да. В Мерседесі прикрив-, прикольніше.
Хорошо.
Отака решетка йде. Фари, але фари такі. Дивіться, а подивіться, яка ця противотуманки які. Опа. Дізель один і сім, дві тисячі вісімнадцятий, п'ятдесят тисяч.
Ну ось ось Степан, слідуючий буде варіант. Тоже бомба. Я не знаю, в чому прикол, але зараз подивимося.
Это было. Сколько она стоит?
п'ятдесят. Це трошки є, ну вісімнадцятий рік.
Но неплохая.
Ось сюди дивіться, Astra, п'ятнадцятий рік, двадцять дві тисячі, двадцять одну з половиною, дизель один і шість, двісті тридцять три пробіга.
Такой же самый, как и те две. Слышали?
Але ви дивіться на фари. Ну, звичайні, але з днівними огнями вже йдуть. По стану, я вам скажу, нема оцих царапин.
Что ты взял?
Ну, є ось осколчик, звісно. Є тут теж підкрас. Е-
А это там капли мыли
титанчики. Бачите, вона мокра.
ее вымыли.
Е- поліз поріг стукнутий трохи. Ну, це теж не страшно, не критично. По салоні як інсігнія. Астра вид такий шестиступка, руль трошки підтертий. Але, але двадцять дві тисячі, замітьте. Дивіться. Партронічки. Нема ржавчини. Нема здуття. Є такі царапини, звісно, по кузову. Що тут у нас по лобовому? По лобовому, да, є сколи, звісно, тут є багатенько. Дивіться, один, два, три, чотири, тут прям так підкрашувати нормально. Але ціна двадцять одна з половиною, ще подаруватися за двадцять, взяти і один і шість, пробіг двісті тридцять три. Це ще б нікуди не йшло. Hyundai ай тридцять. О, дев'ятнадцятий рік, бензин один і чотири, шістдесят тисяч.
Это уже комби.
Це вже седан. Подивіться, вона вже длинна. Оце мені таке нравиться.
Это, не- это комби. А, их седанов нету, их только...
Дивіться, який... Да, ні, да. Дивіться, який салончик. І це така непогана. Мені такі подобаються.
Я бы такую взял бы.
Така вона.
шестьдесят шесть тысяч.
Гарненька, звісно.
семьдесят девять пробег.
Да. Добре. <clears throat> Скільки? сімдесят дев'ять?
Пробег. Стоит пятьдесят шесть.
сімдесят дев'ять тисяч, да, пробіг? Да.